І тепер я хочу розглянути цікаве питання. Цікаве не також питання. Повернення людей на окуповані території. Для мене це нормальна тема. Я взагалі за, щоб люди повертались додому. Я вважаю, що якщо вже є факт, якщо є проблема, треба окреслити цю проблему, як це виглядає, зупинити цей дурдом і все. Ви повертаєтесь в такі умови. Буде це ось так, ось так і ось так. Проблема в тому, що люди не розуміють, куди вони повертаються і що їх чекає. Ну, погодьтесь. Незрозуміло, як воно буде, незрозуміло доля території, нічого не зрозуміло. Якби вже домовились один раз, сказали, буде ось так, ми будемо робити ось це і все. Люди б розуміли своє майбутнє. Вибачте, якщо казати про повернення в міста там, де окуповані, такі як Херсон та Куп'янськ, я завжди буду це робити прикладом. Зараз там жопа. Знову люди повтікали. Такого, звісно, ніхто не хоче. Але 2025 рік повернення людей на окуповані території. Дивіться, так. По-перше, це відповідь так. По-друге, це вже, знаєте, дістало. Чому ні? Вчитись жити там. Вчитись жити. Я тільки за. Небезпеки. В тому то й справа, які там небезпеки, що їх чекає. Але там людям добре, приємно знаходитись. Психологічно легше. В той же час там є певна пауза. Справа в тому, що у кого в голові, хто що хоче. Там зміни. Ну, звісно, що п'ятірка жезлів, суд – це зміни конкретні мислення, дій. Я хочу, щоб просто був спокій. Якщо туди люди повертаються, щоб могли там спокійно жити, ось так, як є, і є. Давайте подивимось інше. Повернення буде, це зрозуміло, бо наша влада ніхіра не робить для людей. Хто звідти, звісно, що людям там буде краще. А я не здивуюсь, якщо там буде якась навіть допомога. Тепер, яка тенденція щодо повернення людей на окуповані території назад додому жити? Яка тенденція у 25-му році буде повернення людей на окуповані території жити? Починається все з Верховної Жриці. <clears throat> Допомога. Розумієте? Допомоги немає. Людям потрібно десь жити, якось жити, захищати себе. Це життя. Їм так краще жити. Дев'ятка жезлів, ось. Україна не допомагає. Їм краще жити вже якось в себе вдома, в своїх умовах і не бути ізгоєм, м'яко кажучи. Ситуація така складається, неприємно.